Всем привет! Дорогие друзья, у меня такая новость. Очень же, дорогие друзья, веселая есть. Ставьте лайк. Заходим в Google Chrome. Я вам рассказываю. Влепите лайк и заходим в Google Первый сайт. И давайте расскажу, дорогие друзья. Представлен VR2 Agent Q люксовый смартфон с ценой от 435 тысяч рублей. Так, дорогие друзья, как это называется, дорогие друзья, но ну, подождите, как это ну лайк ставьте, дорогие друзья. В как представлен ну, смартфон класса и люкс Агент Кью Новинка получила таке имя. Не случайно компания заявляет, что в систему встроєно около 200, а искусственник будет агентшиеся самые задачі. задачи. Телефон вміє сочинять стихи имеет, песни тоже умеют о, составлять розписання для бронювати билеты на і и многое іншого. для всего достатньо нажати нажать специальную рубінову кнопку і сказать нужную свою кнопку команду. Ну а тим, кому чуж... чужди сучасні, а і фішки можуть по -по -по пообщатися з реальними людьми через традиційний консерж сервіс. Ладно. Ну і віддельного упоминання, звісно, вже стоять матеріали внутрі рама, дорогі друзі. Ну, подождіть, дорогі друзі, лайк ставте. Так, віддельний ван, звісно, вже матеріал внутрі рама зроблено із сталі, дорогі. Ну, Будьте мати із сталі, дорогі друзі. И стали так и компоненты покореты, дорогие друзья, золотом для э, защиты откисления от, снаружи смартфон выделяется металл откисления снаружи металлической рамкой и спинку и выполнение из коши, дорогие друзья, будете иметь так дальше. І так далі, наружу з ра рам из коже крокоділа будь-який кож теленка или дорогие друзья натурального орехового дерева. В самому дорогому, дорогие друзья, варіанті задня часть доповнительно украшена розписью бриллианту под камерами можна увидеть традиционные для, для верту елементи в виде открытки. от, от, они так откидных королев сок, Соколова. Но если раньше под ним прятались солоты для карточек, то сейчас, дорогие друзья, из практических на, назначений неизвестно. Дорогие друзья, но по Апарат на части Аген Кьютичный флагман нашого времени он получил процесор на Врегон 8 линей лайт Ледин к версии получил или как называется 2 лайк оставьте, коже получил що штуку читайте з 16 ГБ накопителем буде тим, Ну так неплохо, дорогі друзі. Пам'яті можна більше, 512 тут накопителем, на 1024 или сто 124 ГБЛЕТЕ КРНС диагональ имеет розширення, Full HD, плюс і Частоту 120 Гц. акумулятор на 5565 матч. Поддерживается безпроводную зарядку, дорогие друзья. На 60 Вт задняя камера тройная ультраширик ширит буйтмет у мини Vision. O 50 d с автофокус телевік 64Б с 70 мм и основний модуль Sony IMX. 1906-1935 мм оптикою із, із переміненою діафрагмою 1,59 і 4 каналів. Із прожних віщей заявлені, заявлені стадиційні стереодинаміки і Wi-Fi версія 5, Bluetooth і 5, і Wi-Fi версія і Bluetooth 5.4, і не всі будуть. Так далі, ви знаєте, у смартфон, ну неплохой смартфон, десь показано, дорогі, такої ж компанії, дорогі друзі, лайк ставте. Подписку на мой канал, подождите, дорогие друзья. А батарея. 2565 будет много на игру станете, если вы любите играть, дорогие игры любите играть, там дорогие друзья, все любите иметь, то вам понравится, дорогие друзья, 500 есть память 56565 довго будет держать для игры, место для ютуба для фильма, дорогие друзья, то и неплохо будете иметь в 2025 году. Такое смартфон понравится для вас, только лайк улепить и. Також ви время поддерживается на 60 Вт зарядка і задня камера, торнает трошерик будете мати так далі. І не все будете мати, іскусственник. не всі будете безконтактну оплату мати, але ну, искусственный інтелекту десь не будь или немає. Ну і будете покупки покупати з споку... допомогою NFC Чипа. Или как, дорогі друзі? кой уже смартфон по, -по понравиться. Так, да, смартфони, е-е, vertu ніколи не славились доступними цінниками. Вот, Argent QP отриманий най дешевший, ніж 5380 доларів або орієнтовно 435 000 руб. Я тут ціна лише самой простої версії з спинкою і з телячої шкіри. Варіант варіанти з шкірой алігатора починаються з от м'ятки 800-100 доларів і 650 655 тисяч рублів. І саме я дорога модифікація цвіта гім, гімалайський білий із бриліантами. Оцінюється, оцінюється так далі. От, дорогі, ну я тільки лайк ставте, і я вам скажу, скільки буде ціна, дорогі. Підписку на мій канал. 109 968 доларів. 8 мільйонів 900 тисяч рублів. 108 долл. і доларів теж. І моделі в гривнах теж. Моделі з ореховою спинкою не сообщаються. Ну, такой смартфон нам понравится, дорогие друзья, ну, подождите, лайков лепить. 10 1980 долларов. И все будете иметь 1000 рублей. И стоимость модели с ореховой спинкой с не сообщается. Ладно, такой сказал, что компания v v и агент Q, люксовый смартфон с ценой от 435 тысяч рублей, представлен такой же и долларов. Такой смартфон понравится, будет иметь неплохие характеристики на данный момент. И лайка лепите. И имеется агент Q, новинка получила такие имя. Не случайно. Компания заявляет, что и систему встроенный курс интеллекта будет иметь иметь агентство, будут иметь самые разные задачи, уметь сочинять стихи, что он тут умеет. И бронировать билеты, и будет иметь самолеты, много и все будет другое. Для всего этого достаточно нажать там, кнопку, и команды, но ну, а, ну, а те, кому нужны чужды, современные фишки могут общаться реально реальному человеку через традиционный консерв. І одельного од... упоминання, конечно же, стоїть понравиться. И і зло і для зачитав кислень знаружі, будь-масмосон понравится і так даш, і виділяється металки рамку і, спинку, і із, із кожи крокодила, місце, коже, крокодила, і кожи теленка із натурального орехового дерева. Самому дорогому смартфону битку смартфон, смартфон понравится, задні Часть под украшена розписом бриліантів під камерами можна увідіти е телефони для верту елементи від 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 їх крил соколи ну якщо рані під ними п'ятого слота для карточок то зараз і практичне призначення незвестно ладно понорядєте будете мати все по апаратному чату агенткий якісний флаг нашого времени а він получив будете недеково ще на лайні плохой буде їжджати пускати местері там ютуб там громся буде прогріняти топ відкривати легіон версію ж считайте что більш 16 гб тут неплохо вони Будете иметь дорогие друзья на 512 или 102 ГБ. Амулят экран неизвестно не будет иметь расширенный Full HD и так дальше. 120 Гц будет аккумулятор 5565 марч. Поддерживается быструю зарядку. Проводную зарядку на ультрашере коммуниціон AV50D с автофокусом и телевик в шестьдесят четыре пух будет фотовидеть 77 ф модуль метр сам x 906 и оптикой оптика диафрагмы и 1, 59 і 4 як воно, із прирочних вещей для заявлення теродинаміки, Wi-Fi версії 5, буде Bluetooth 5.4 і так далі. Такий смартфон понравиться, так далі. Лайк, оліпіть і смартфони варто ніколи не славити доступними цінниками. Ладно, і от агент Q получили найдешевшим 500 1380 доларів і е, около 435 тисяч рублів. І є то ціна лише самої простої версії з спинкою із телячої кожи. І И вариант с э, алігатора починається з отметку 700-100 долларов і mm -hmm. 655 000 рублів. І самая модифікація – це на Там і оцінюється от 10 900 дорогие друзья девять 1960 1900 Стоїмось моделі, дорогі друзі, подобається друзья, понравится 9 Стоїмось моделі з модели спинкою вареньовой спинкой Ладно. Такой смартфон понравится, дорогие друзья. Представлю мерту Агент Кью люксовый смартфон с теной от шесть тысяч рублей. Лепите лайк. Такой смартфон понравится от компании. Будете иметь память, много становить на игры, на мессенджере, Ютуб э, смотреть фото и даже музыку слушать и фильм. Ладно, лепите лайка и всем чао, Увидимся в новых видеороликах, дорогие друзья. Лайка ставьте и пока, дорогие э, друзья.